Бутафорне самоврядування тягне за собою таку ж демократію, а справжнє самоврядування від слова «самим урядувати» тягне справжню демократію. Так голова облради Олександр Сич охарактеризував на засіданні обласної координаційної ради стан розвитку самоврядування у державі. І додав, вже всі двадцять років за пострадянським принципом місцеве самоврядування намагаються звести до рівня п'ятого колеса у возі. Тому органам державної влади необхідно змінювати ситуацію. Кінець цитати. Проблем у місцевому самоврядуванні чимало йшлося на засіданні, утім місцевим громадам потрібно багато працювати і переймати досвід один в одного.
На засідання обласної координаційної ради з питань розвитку місцевого самоврядування винесли кілька питань.
Він надзвичайно важливий.
Серед них реалізація першого обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Біда в тому, кажуть посадовці, що далеко не в кожному районі та селі вміють підготувати та написати проект. Втім, активістів не бракувало. Подано сто тридцять один проект, а перемогли у конкурсі сорок чотири. З обласного бюджету вже виділено для їх реалізації один мільйон гривень. Головне, кажуть посадовці, аби було бажання щось робити корисне для громади.
Якщо сільська рада хоче вирішити проблему, чи селищна, ФАП, будинок культури, школа, садочок, ремонт, музей тощо, і каже, ми готові залучити сили громади, ми готові залучити партнерів, але допоможіть нам ще трошки. Ну так це ж прекрасно. Це ж набагато краще, ніж стояти з простягнутою рукою і казати «дайте». А коли людина каже, я готовий докласти зусилля, мені їх мало, допоможіть, тоді допомагаємо.
Аби чогось досягнути, потрібно вчитись, обмінюватися досвідом, висвітлювати свою роботу, а також максимально долучати громадськість до вирішення своїх проблем. Йшлося на засіданні. Сільські та селищні голови, які брали в ньому участь, багато говорили про наболіле. Втім, вихід один, розуміють вони. Потрібно спільною громадою працювати, а не завжди просити грошей у вищої влади. До прикладу, село Гостів на Тлумаччині. Її сільський голова Ганна Нащук розповіла, як реалізовано в цьому населеному пункті ряд проєктів. Збудовано дитячий садок, зараз упорядковують село, будують новий цвинтар.
Другий проект ми написали участь комплексне упорядкування села Гостова. Так само там дуже було багато залучено людей. Вдалося дуже багато зробити. І благоустрій біля садочка, біля адмінбудинку, то за участю з людьми, що люди клали бруківку за, свої, за, за, за свій труд, можна сказати, і оцінювався той труд у проектах. Співпраця сильна з громадою, постійно зустрічі, не, не, рік, не один раз на рік, не два рази на рік ми збираємо збори, але можна сказати, що біля дзвіниці, біля церкви, щомісяця майже, люба яка проблема по благоустрою, по чому би там не було, постійно залучена громада у нас.
Голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк каже, що такого роду засідання відбуваються не для галочки. Влада чекає від керівників місцевого самоврядування пропозицій, які необхідно буде спільно всім вирішувати.
Ми зібралися не для того, щоб поставити галку, а зібралися для того, щоб послухати, що робиться у вас, і послухати вас, що повинні ми робити разом.
Що повинні робити, ще раз наголошую, разом. Влада, виконавча влада, органи представницької влади разом з громадою. Народ і влада повинні бути єдині. Влада для народу. І пам'ятаємо головний принцип, головний постулат, що злагода будує.